Кошеня.
А чому?
Ну, тому що воно мені дуже подобається. Я, я б хотіла бути такою біленькою, пушистою, це, такою була слух- слухняною. А я б м'явкала, муркала, лапками тако гралася, лягала на пол тако гралася.
А ну покажи, як киця.
Тако лягає на пол тако, і в животик тако розкотають, а вона тако кусає в пальці. Мяу, мяу, мур, мур.
Мгм, Стоїть таким маленьким.
Я хочу собачкою бути. Вони е, хороші, добрі, вони не кусаються.
А в тебе є собачка?
Да. Його звати Джек. М, Він хороший. Я його глажу постійно.
Лаву. Лава дуже сердить. Великий.
А що в нього є?
Зуби.
Каже, в нього є зуби.
У нього є зуби і ще кігті. Я полював би на зайців.
Ні,
Зайчику.
А чому?
Бо він гарний дуже. Личко. Він їсть капусту і моркву. Зайчик хрумкає.
Кажи.
Котиком.
Котиком? А що робить котик?
М'явкає.
Як?
Мяу.
Якщо була б тваринкою, то би е, вчилася я. Там була сова, би учитель, і там було багато тваринок. Я би гралася і, і коли прозвенів урок, би вчилась. Вона хитренька, вона їсть зайчиків, ловить курей.
Метеликом.
А чому?
Він дуже гарний.
А що він робить?
Він літає, кружляє крилами. Метелик сідає на квіточки. Ніжно. Леопардою.
А чому?
Бо вона швидко бігає, і мені колір нравиться. Чорненький такий. Ага.